На відео чоловік у неадекватному стані б'є плакат із зображенням військового. Свої агресивні дії він супроводжував лайкою у бік Збройних сил України. Подія сталася у неділю 9 квітня. І хоча обличчя чоловіка на відео не видно, поліції вдалося встановити особу та затримати хулігана. Це 27-річний житель Оліївської громади.
Що вас мотивувало на такий вчинок?
Нічого мене не мотивувало. У мене був струс мозку і зломана рука, і в придачу я був п'яний в стані шоку.
Чоловік зізнається, що був у стані алкогольного сп'яніння, бо перед цим зустрічався з друзями.
Ми сиділи, випивали разом з хлопцями. Свій вчинок я подякувати не можу.
Після розмови з поліцією чоловік розкаявся у своїх вчинках і попросив пробачення.
Хочу вибачитись перед людьми, які мене знімали, та й взагалі перед всіма людьми, перед військовослужбовцями, перед всіма. І не знаю, навіть мені дуже стидно.
Попри вибачення, чоловік відповідатиме перед законом за статтею 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Згідно статті, молодику світить штраф, арешт на строк до 6 місяців або до 5 років обмеження волі.